Водія автобуса, який працює із відомим телевізійним шоу, спіймали п'яним за кермом у Рівному. Інцидент стався в обласному центрі серед ночі. На підпитку чоловіка помітили випадково. Він сів у такому стані за кермо. Люди повідомили патрулів. Інформація про випадок миттю розлетілася мережею, адже чоловік перевозив знімальну групу Ольги Фреймут. Пасажирський автобус припаркований біля одного із закладів громадського харчування Рівного. Ним їздить знімальна група телевізійного шоу з Ольгою Фреймут. Відомо, що ведуча зараз працює в обласному центрі, і цієї ночі на автозаправці чоловіка за кермом автобуса запримітили п'яним.
Свідки на заправці повідомили на лінію сто два, що їм нібито здалося, що водій цього автобусу Неоплану знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, був запах і явні ознаки. Тому патрульні перевірили документи водія, виявили ознаки алкогольного сп'яніння, запропонували пройти тест на місці зупинки і результат огляду один шістдесят п'ять проміле.
Окрім цього, як повідомили в управлінні патрульної поліції, цього ж водія було помічено на дорогах як порушника правил дорожнього руху. Оформлено протокол за керування на підпитку і винесено відповідну постанову. Але транспорт, як нам відомо, не був вилучений у нього. Сьогодні вже за кермом автобуса їздив інший чоловік.